Всім привіт! Мене звати Анна Тітова і я обожнюю казки народів світу. Прекрасна жінка Інна Ковалишена переказала неймовірну шотландську казку. Я хочу її озвучити, щоб ви могли її не тільки прочитати, а й прослухати. Отже, авторський текст Інни Ковалишиної. Отож, на прохання читачів казка про поліаморію. Казок таких я знаю дві. Цікавішу і тут і дівчина одружується з трьома хлопцями. Це перше. Зветься вона «Золоте дерево і срібне дерево». Це шотландська казка, яка була записана Джозефом Джейкобом у збірці Celtic Fairy Tales. Українського перекладу цієї казки не існує, тож вам доведеться читати мій переспів, що дещо применшує красу автентичної казки, але саме тому з мене не вийшло порядної етнологині, тільки непорядна письменниця. Отже, жив собі король, і була в нього донька на ім'я Золоте дерево, і дружина на ім'я Срібне дерево. Друга дружина, уточнює нам казка. Одного разу, гуляючи біля ставка, Срібне дерево побачила форель і запитала в неї, чи вона найвродливіша у світі. На що форель сказала, що золоте дерево прекрасніше. Ну, бо вона була форель, а не лосось мудрості. Срібне дерево дуже розстроїлося, прикинулося хворою, і коли король став питати, яка в неї хвороба, заявила, що єдині ліки, котрі їй допоможуть, це серце і печінка золотого дерева. Цей король вигідно відрізнявся на тлі татів з інших подібних сюжетів, не побіг за дочкою з ножем, а просто вирішив, що дружина його йобнулась від хвороби. А до золотого дерева в цей час саме приплив свататися заморський принц. Оскільки це шотландська казка, я одразу уявила його собі ірландцем. Король вирішив, що це прекрасна нагода, видав доньку заміж, а дружині зготував серце і печінку кози, сказавши, що вони дончині. Срібне дерево дуже швидко одужало, але через рік вона знову примудрилася зустріти ту саму форель, а форель, як я вже сказала, була не лосось мудрості. І тож все королеві знов пощастило. А що короля не було вдома, то королева тут же спорядила корабель і відправилася навістити падчерку. Принця теж не було вдома, а сама золоте дерево так злякалась, що побігла до слуг, і вони їй порадили зачинитися у великій коморі, а вони будуть казати гості, що загубили ключа. Саме так вони і зробили. І срібне дерево, я вже злякалася писати ці імена, все стояла під дверима і просила золоте дерево хоч запхнути пальчик у замкову щілину, щоб мачуха могла побачити, що з нею все добре.
Золоте дерево так і зробило. Після чого мачеха увігнала їй в палець отруєний шип. Таким чином, казка нас вчить: не виховуйте дівчаток слухняними, не ставте на двері замки, в які можна запхати палець. Золоте дерево тут же впало замертво, а королева повернулася додому. Коли ж принц повернувся додому, він дуже горював за золотим деревом. А що вона була така прекрасна, як і за життя, а ще не розкладалася, то він не став її хоронити, а лишив у тій самій коморі на застеленому шовку ложі. Але принцу дуже самотньо жилося удовцем, тому він одружився вдруге, і тут має бути єхидний пасаж про невидиму жіночу працю, яка стає дуже помітною, коли її ніхто не робить. Другу дружину він в ту комірчину не пускав. І саме тут я подумала, що, мабуть, містер Рочестер надихався саме цією казкою, коли планував одружитися з Джейн Ейр. Але якось принц зібрався на полювання, і його друга дружина таки зайшла в комору і побачила золоте дерево. Судячи з подальших подій, одразу в неї закохалася. А друга дружина принця була чаклункою, і тому вона одразу помітила шип у пальці золотого дерева, витягла його і тим самим оживила дівчину. Після цього дуже зраділа, обійняла її, вислухала її історію. А коли чоловік повернувся додому і був дуже сумний, дружина спитала, чи може вона якось розрадити. Принц подумав, що якось неетично нити своїй дружині, як ти тужиш за іншою жінкою, і сказав тільки, що його сум, на жаль, нічого не розвіє. «Точно?» – спитала його принцеса. «А якщо оживила твою першу дружину?» Принц похуїв, потім побачив золоте дерево, розухуїв і страшенно зрадів. На його місці я б спершу покропила другу дружину священною водою, а тоді роділа. Але, може, то діялося в дохристиянські часи. І друга дружина принця привітала їх з з'єднанням, пішла пакувати свої речі, але золоте дерево і принц зупинили її і вмовили лишитися з ними. Казка каже, що золоте дерево і друга принцеса полюбили одна одну, як рідні сестри. Тут я теж підступно хіхікаю. І от жили б вони довго і щасливо утрьох, якби не ця срана форель, яка знову все розчичинкала срібному дереву. А срібне дерево знов поплила провідати падчерку. Цього разу вона намагалася напоїти золоте дерево отруєним вином. Але друга принцеса змусила її саму випити це вино. Срібне дерево померло, а золоте дерево жило довго і щасливо зі своїм чоловіком і дружиною. Щиро дякую Інні Ковалішиній за текст. Якщо вам сподобалося, то будемо чекати на нові казки.